Тобто компромісний мір, мир такий, і, і їм, і, і не нам, і не їм.
Угу.
То це один психологічний стан. Інший стан, коли нам кажуть, що у нас поразка. І ми розуміємо, що це поразка, що ми зробили так, що ми досить, зробили певні а, кроки, а, ну, фактично здали свою територію своїх людей, що найгірше, а, під тиском просто зовнішнього, так би мовити, чинника.
І Путін досяг своїх цілей, да?
Я, я не кажу тільки Путіна, тому що, можливо, і Трамп захоче отримати мир просто в Україні навіть такою ціною. Але це буде зовнішній тиск. І це, звичайно, що, ну, по-перше, розколить українське суспільство дуже серйозно. А ми знаємо, скільки людей звідти виїхало, і вони, навіть ті, хто виїхали, будуть вважати себе зрадженими, тому що Україна відмовилась від їх батьківщини і назвала її, ну, де-факто російською територією, да, визнала це. А, по-друге, а, давайте казати, а, такі настрої ми знаємо з історії, да, до чого призводять, що, скоріше за все, або наша влада, яка є зараз і зробить цей крок, буде не зацікавлена піти від влади, тому що вона буде розуміти, що вона буде нести відповідальність за це і дуже серйозно, кримінально навіть, да? А, і для цього вона піде на все, щоб залишитись у владі. Тобто це кінець, це кінець демократії.
Узурпація.
Або вона піде, а, але на цій хвилі а, поразки, так би мовити, да, цих настроїв можуть прийти радикальні дуже сили.
Ну, всі пам'ятають історію Німеччини тридцятих років.
А, і, і, так, так. І, можливо, ну, військові, да? Тобто, ну і взагалі, якщо ми розуміємо, що це, а всі ж будуть розуміти, що ми не визнали їхню територію, так би мовити, окуповану, да? Ну, де юре. А вони не визнають, що це наша територія. Ми всі розуміємо, що це ненадовго.